Тут у мене намальована частина карти Львовської області. Радехів, Червоноград. Ну і тут деякі села я позначив. Я не впевнений, що воно точно, ну, то не сильно важне. Так, села які: Волиця, Зубків, Андріївка, Поздимир, Корчин, Гоголів. В чому питання? Років 20 тому один мій знайомий розповів мені таку цікаву історію, що приблизно десь у цій місцевості, я точно не знаю де, може, це було в Поздимирі, приблизно в цій місцевості, скоріше всього, що це був 1942 рік, в цій місцевості в 1942 році Гітлер приймав парад. Де це було на самом ділі, я зараз не знаю. Та людина, царство йому небесне, він вже давно помер, а перепитати у мене зараз нема в кого. Кинувся шукати в історії в інтернеті, ніде про це нічого не розказано. Ну це такий факт, що таке реально було. Якщо раптом хтось, ну, хтось знає щось, хтось має інформацію про цей парад, ну да, то парад, що Гітлер приймав, то може пишіть в коментарях. Це я намалював цю карту спеціально для того, щоб виставляти в інтернет. Ну, вона майже похожа, ну я не думаю, що це якась стратегічна карта. Так що, якщо раптом у когось є якась інформація, будь ласка, дайте мені знати або скажіть, де що шукати. Бо в радянських, так сказати, в тих всіх історіографіях, ну, про таке не писалося, це точно. А це реальна історія. Чому вона мене зацікавила? Ну, я знаю набагато більше деталей, чим я зараз можу озвучити, і хотілося б донести людям правду. Чого це я такий сильний правдолюб? Зараз на отих Зараз на московітів іноді кажуть, що то фашисти. Так як мені розказували, то на московітів казати фашисти, то ми їх ще й відбілюємо. Вони недостойні бути фашистами. Я не захищаю фашистів, але ті, як вони там, ті істоти, що йдуть зі сходу на нашу землю, то вони не заслуговують на назву фашистів. Фашисти були ще, проти тих істот фашисти були ще людьми. Так що, пробачайте, може, каламбурно, як будь-яка інформація мене зацікавить. Я хотів би, звісно, при можливості, це все діло треба було оформити в книжку і розписати, тому що бо там дуже багато цікавинок і цієї нашої, так сказати, радянської історії. Такі діла. Так, вроді би основне розказав. Ну, от. Нас, де, ще раз вертаюся, де міг бути той парад, я зараз не знаю навіть у кого перепитати. Чи то в Радехові, чи то, ну, можливо, в Поздимірі, можливо, в Корчині. Я не знаю де. І перепитати зараз нема в кого. Так що, будь ласка, дайте, я буду радий будь-якій інформації. Дякую за увагу і пробачайте, може, щось каламбурно.